Доброго дня, шановні присутні. Мені було надзвичайно приємно слухати виступаючих, які були переді мною. Я вітаю, так можна сказати, філософську еліту нашої країни. Тема моєї доповіді – це впровадження районними методичними кабінетами дистанційних форм роботи з педагогічними кадрами. Основним завданням освіти в умовах розвитку інформаційного суспільства – це навчити учнів і студентів використовувати сучасні інформаційні та комунікаційні технології. Отже, необхідні кваліфіковані викладачі та фахівці у сфері І К Т. Необхідно забезпечити заклади освіти сучасною комп'ютерною технікою, педагогічними програмовими засобами, електронними підручниками та іншим. І від вирішення цього завдання визначальною мірою залежатиме і розвиток нашої країни. Як відомо, найважливішим засобом підвищення педагогічної майстерності вчителів є проведення методичної роботи на відповідному рівні, яка пов'язує єдине ціле всю систему роботи освіти. Аналіз наукових доробків відомих вчених, присвячених дослідженню безперервної післядипломної освіти вчителів, показав, що на сьогоднішній день більшість із них вбачає обов'язковим та необхідним упровадження дистанційної форми навчання та дистанційних форм роботи як таких, що мають забезпечити безперервність освіти, потребу в постійному оновленні знань. Впровадження дистанційного навчання є ефективним під час підготовки вчителів з різних галузей освіти. Суть зазначеної технології – забезпечення доступу вчителя до інформаційних фундацій, розвиток здібності до самонавчання за рахунок організації дослідницької творчої роботи, спрямованої на інтеграцію, розвиток та застосування отриманих знань у нових умовах. Характерні для сучасної школи інноваційні процеси суттєво ускладнюють підвищення кваліфікації вчителя. Професійна перебудова супроводжується перебудовою орієнтирів особистості. А звідси і спеціальна увага до таких засобів освітньої підтримки інноваційної професійної діяльності вчителя, які засновані на створенні творчого середовища інноваційного характеру. Отже, створити творче середовище інноваційного характеру для розвитку вчителя через сучасні форми методичної роботи – це основне сьогодні завдання районних методичних кабінетів. Як же це зробити максимально продуктивно? У нашому районі ми це робимо такими шляхами: проведення засідань районних методичних об'єднань, семінарів, нарад в режимі онлайн, створення освітнього простору району на основі програмового засобу «Моя школа», робота дистанційної школи для обдарованих учнів, заняття вчителів району у дистанційній академії Олени Єльнікової. Розглянемо кожен шлях окремо. На мою думку, вчительський загал можна долучити до масового використання інформаційно-комунікаційних технологій, якщо форми роботи з вчителями районного методичного кабінету будуть також змінюватись. Тому ми почали з себе.
Дистанційно працювати і надавати допомогу вчителеві нам допомагає робота району у навчальній екосистемі MySchool. За допомогою даного програмового засобу ми будуємо у районі єдиний інформаційний освітній простір. MySchool – це повний комплекс навчального інформаційного середовища для кожного учасника навчально-виховного процесу, заснованого на хмарних технологіях, від учня та батька до відділу освіти. Ця система переводить на нові відносини всі взаємозв'язки в освіті і сприяє зміні форм і методів навчання. Незамінним для роботи методиста є віртуальний кабінет, який дає змогу мати повну картину діяльності вчителя у системі «Моя школа» за поточний день або за певний період. Методист може завжди переглянути конспекти вчителя і надати термінову консультативну та корекційну допомогу. Районний методичний кабінет в будь-який час має результати якості знань учнів у кожного вчителя, виконання навчальних програм конкретним учителем і все це в автоматичному режимі. Крім того, завжди є навчальні плани всіх вчителів району в електронному вигляді, контроль бібліотечних фондів, постійний зв'язок з адміністраціями шкіл. Запровадження навчальної системи спонукало вчителів до набуття комп'ютерної грамотності, що стало кроком підвищення якості викладання та росту якості знань учнів. Можливості системи дуже широкі. Це і класний журнал з безкоштовними смс-ками для батьків про успішність і відвідування, бібліотека, навчальні матеріали, текстові, відео, звітність, відвідування, віртуальні кабінети директора районного методичного кабінету. У наших населених пунктах, а це села, де запрацювала система на відповідному рівні, збільшилось і підключення до мережі інтернет сільського населення. В деяких селах вона сягає до тридцяти відсотків. У школах придбання персональних комп'ютерів вчителями становить сьогодні від вісімдесяти шести до ста відсотків. З впровадженням програми частота використання І К Т на уроках зросла на тридцять чотири відсотки у педагогів віком від п'ятдесяти п'яти років та на сорок п'ять відсотків у вчителів у віці до сорока років. На даний час у районі ми працюємо над питанням створення дистанційної школи для обдарованих дітей. Планується проводити цю школу через платформу «Візік». Мета школи – виявити обдарованих сільських дітей і дати учням знання понад державний стандарт, дати можливість обдарованим учням району проявити себе на третьому та четвертому етапах всеукраїнських предметних олімпіад. Сьогодні ми підбираємо і тестуємо вчителів, анкетуємо учнів, батьків, розробляємо та затверджуємо програму і проводимо навчання вчителів. Крім того, вчителі нашого району займаються у дистанційній академії Олени Єльнікової. Заняття проходять у формі вебінарів, на яких вчителі навчаються роботі з різними програмами, програмовими засобами, навчаються проводити вебінари, Тобто вчаться всьому тому, що їм необхідно для роботи в дистанційному режимі. Які ж форми роботи ми безпосередньо застосовуємо при роботі з вчителями? Надавати методичну допомогу та координувати роботу вчителів допомагають методистові консультації. Вони можуть бути індивідуальні, групові. Проводяться консультації із застосування засобів інформаційних та телекомунікаційних технологій, скайп, відео, вебінарів. При проведенні консультацій таким чином у вчителів зникає психологічний бар'єр. Слухачі легко можуть ставити запитання, не соромлячись і не боячись реакції аудиторії. Наступна форма роботи – лекція. При застосуванні І К Т загальні вимоги до лекції зберігаються, але при дистанційній формі роботи лекції проводяться в реальному і нереальному часі, фронтально й індивідуально. Доцільним є проведення електронних лекцій. Електронні лекції мають свої особливості, які відрізняють їх від традиційних: чітко структурований зміст, блокова схема побудови матеріалу, розвинена гіпертекстова структура, використання додаткових прийомів викладу матеріалу, звук, анімація, презентація, графіка, відео. Наступна форма роботи – це проведення семінарів. Недолік традиційних семінарських занять полягає в пасивності слухачів у створенні видимості активності шляхом попереднього розподілу питань і виступів, відсутності справді творчої дискусії. Вебінари за умов застосування І К Т можуть проводитись за допомогою комп'ютерних відео телекомуні-, телеконференцій. Відеоваріант нічим не відрізняється від традиційного, тому що учасники процесу бачать один одного на екранах моніторів комп'ютера і лише географічно знаходяться один від одного в різних місцях, що значно економить час учителів та їх кошти. Віртуальні семінари – це семінари, коли учасники не бачать один одного, а обмінюються тільки текстовими повідомленнями. Семінари можуть проходити у нереальному масштабі часу офлайн, і при цьому методист може оцінити активність кожного слухача. Веб-конференції дозволяють привернути увагу широкого кола бажаючих до участі в обговоренні різних проблем, забезпечуючи при цьому кожному учаснику можливість одночасної присутності відразу на кількох конференціях, не відходячи від свого комп'ютера. Для всіх учасників такі конференції дозволяють не лише бути в курсі розвитку проблематики, яка їх цікавить, брати участь в обговоренні певної проблеми, але й самому, але й самому висловлюватись з питань, що обговорюються. Безпосередньо в процесі інформаційного спілкування знайти однодумців. Форум. Найпоширеніша форма спілкування методиста-вчителя у дистанційній формі роботи. Форум може бути присвячений будь-якій проблемі або темі. Модератор форуму реалізує дискусію чи обговорення, стимулюючи питаннями, повідомленнями, новою цікавою інформацією. Програма забезпечення форумів дозволяє приєднати різні файли певного розміру. Кілька форумів можна об'єднати в один великий, наприклад, під час роботи творчої групи над проблемою. Створюється форма для кожної окремої групи з метою спілкування під час проведення дослідження над вирішенням поставленого для даної групи завдання, потім обговорення загальної проблеми проєкту усіма учасниками навчального процесу.
Самостійними ланками структури методичної роботи є районні методичні об'єднання. Їх у нас шістнадцять. З цього року ми розпочали проведення засідань районних методичних об'єднань у режимі онлайн, у формі вебінару. Як же організувати вебінар? Найлегший спосіб організувати вебінар – скористатися послугами компаній, що спеціалізуються на наданні даних послуг. Ми в районі користуємось послугами Візіт. Можливо, це не зовсім якісна платформа, але ми виходимо із своїх фінансових можливостей. Після проведення реєстрації та створення на платформі віртуальних класів надаємо учасникам відповідні посилання входу і графік проведення дистанційних заходів. Кожен керівник районного методичного об'єднання готує засідання, на якому приймають участь виступаючі з різних шкіл. Відповідно, щоб таке засідання було цікаве, пізнавальне та продуктивне, необхідно при його проведенні використовувати презентації, відеопрезентації, живі презентації, ролики, графічні малюнки, анімацію, фотографію, звук і інші можливості, які надає та чи інша платформа. А це вже навчання і творчий креативний підхід. Лист із посиланнями ви можете бачити на екранах. Проведення засідань районних методичних об'єднань в режимі онлайн дає можливість бути на них необмеженій кількості присутніх. Це не тільки вчителі з певного предмету, а заступники і директори шкіл району, інших районів області, методисти комунального вищого навчального закладу Херсонської академії неперервної освіти. Одним словом, всі зацікавлені і небайдужі. Проводяться засідання в реальному часі, але їх запис завжди можна проглянути, зайшовши через посилання на відповідну платформу. А зараз, будь ласка, для прикладу, декілька фрагментів із засідань методичних об'єднань, лекцій, консультацій. Те, що було реально на цих методичних об'єднаннях, взяла просто кусочки і змонтувала. Тобто ви побачите, там є і недоліки у висловлюваннях, деякі русизми проскакують в українській мові, але я залишила все так є, щоб це було видно, що це реальна форма роботи. Будь ласка.